Четвер, 24 жовтня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина в епіцентрі ворожих ударів. Протягом останньої доби росіяни цілили по Марганецькій громаді, гатили з РСЗВ «Град», людей не зачепило. По самому Марганцю надвечір РФ відкрила вогонь з артилерії, пошкоджене промислове підприємство, адмінбудівля та аптека, а ще приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Обійшлося без жертв. Близько 10-ї ранку окупанти вдарили по Куп'янську на Харківщині, влучили поблизу магазину та місцевого ринку. Попередньо щонайменше четверо поранених, одну жінку деблокували з-під завалів. Під ворожою атакою опинилася й Одещина. Окупанти цілили ракетами Х-22. Їх знищила ППО. Крім того, росіяни запустили по Україні з півсотні дронів. На Київщині внаслідок падіння уламків пошкоджені вікна в адмінбудівлях двох підприємств. А от між Миколаєвом і Херсоном через обстріл пошкоджено колії Укрзалізниці. Вибух FPV-дрона ледь не забрав життя військовослужбовця Антона. Лікарі Дніпра перелили йому 7 літрів крові і провели 6 операцій. Врятували чоловікові ногу, хоч шансів майже не було. Як зараз відновлюється та про що нині мріє воїн? Матеріал Анастасії Шуляк.
Я була дуже рада, коли узнала, що ти живий.
Аліна не відходить від ліжка свого коханого Антона. Їхні розмови та закохані погляди додають йому сил боротися після тяжкого поранення, яке отримав на Донецькому напрямі.
Ми виповнювали бойове завдання з напарником, і нас наздогнали FPV. Пам'ятаю все до першої медичної допомоги.
Вибух FPV-дрона відтяв чоловікові ліву руку, праву ногу розбив на шматочки. Першу допомогу Антону надав поранений друг.
Поступив хлопець в вкрай важкому стані, без лівої руки і нога, на якій було видно кістку, артерію і нерви. В перші дні було перелито 7 літрів крові. Всю кров, яка була в його організмі, поміняли.
Оговтавшись, чоловік одразу запитав про свою родину.
Попросив телефон, зателефонувати дружині, сказати, я живий. І буквально їх через минут 10 пустили до мене на 2 хвилинки.
Дружина Аліна разом з мамою пораненого одразу приїхала до Дніпра з Миколаївщини.
Ми бистро-бистро приїхали. За півчаса я вже була в місті, і я була дуже рада. Я сказала: "Привіт". Я зайшла, я не плакала, я держалася, щоб йому важко не було.
Погляду з єдиного синочка не зводить і мама Наталя.
Ну,
Це все, що в мене є. Це моя життя.
Антону зробили вже 6 операцій, готуються до фінальної, сьомої. Лікарі кажуть, шансів врятувати ногу було вкрай мало, та вони зробили неможливе.
Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося.
Лікарі ж кажуть, ходити буде точно, бігати також.
я їм повністю довірився, і вони спасли мені ногу.
Пройшовши такий надважкий шлях, посмішка з обличчя Антона не сходить, бо душу гріють найрідніші. Вдома у Миколаївській області на чоловіка чекає і синочок Тимур.
Це зараз такий період, де тато бібі, потрібно бібі, і все.
Після останньої операції Антон мріє про прості речі, які для нього найцінніші.
Хочеться посидіти, хочеться постояти, бачити дитину. Це найголовніше в мене.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
На комунальників з сокирою у Синельниковському районі 36-річний місцевий напав на електромонтерів. Вони приїхали, аби вимкнути йому світло за борги. Працівники одразу викликали правоохоронців, однак чоловіка це неабияк розлютило. Коли той побачив автівку поліціянтів, почав жбурляти камінням. Погрожував поліцейським сокирою. Агресивного боржника вже затримали за хуліганство та погрози. Чоловік може опинитись за ґратами на 2 роки. Чи є загроза питному водопостачанню, від чого загинула риба і хто мусить її прибрати? В управлінні каналу «Дніпро-Донбас» та екоінспекції відповіли на інформаційні запити 11-го. Нагадаємо, минулого тижня ми показали матеріал про мор риби у водоймі Новомосковського району. Всі подробиці далі.
Якість води у нормі, загибель риби не масова. Водойму на Дніпропетровщині для питних потреб не використовують. Так відповіли в управлінні каналу Дніпро-Донбас на інформаційний запит 11-го. Нагадаємо, минулого тижня ми показали мор в районі села Гупалівка. Місцеві запевняли, причина начебто непрофесійне використання насосів.
Вода була грязна і зелена. І включили насос, підняли тут весь мул, кислороду не стало, вона наверх спливла.
Натомість керівництво каналу нарікає на браконьєрів. Мовляв, на те, що саме через них загинула риба, вказує низка факторів.
Наявність виловленої риби на березі. Більшість виявлених особин – це молодь, яка гине у першу чергу при застосуванні електролову.
Саме на цій ділянці напередодні проведено рейд спільно із правоохоронними органами, в результаті якого було вжито заходів до порушників.
Додають, остаточні причини мору ще встановлюватимуть, мертву рибу приберуть. Пишуть, канал Дніпро-Донбас – це критична інфраструктура і рибалити там заборонено. Отож регулярно організовують полювання на порушників.
Через відсутність фізичної охорони працівникам управління каналу Дніпро-Донбас доводиться самостійно ініціювати та здійснювати заходи профілактики порушень за участі рибоохоронного патруля підрозділів Національної поліції України.
Відповіли на наш запит і в екоінспекції. Заявили, інформація про мор риби до них не надходила. Відтак на місце події не виїжджали і лабораторні дослідження не проводили. Лише провели бесіду з головою місцевої сільради та управлінням каналу Дніпро-Донбас. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.